Ці емоції ніколи не відчував таких. Дещо не вірилося в те, що ми перемогли.
Вперше в історії чернігівського футболу команда «Юність» виграла на чемпіонаті Ю сімнадцять дитячо-юнацької футбольної ліги України. З рахунком два один наші футболісти перемогли «Гірник» із Кривого Рогу.
Мы разработали много схем, отрабатывали их, они все это восприняли, им это нравилось, мне это нравилось. И за счет этого, что мы могли некоторые команды удивлять в плане тактического, в плане комби- э, комбинационного футбола, за счет этого мы добились такого успеха.
Лівий півзахисник команди Павло Кузьменко став кращим гравцем фінальної частини чемпіонату.
Звичайно, було важко. Так, команда була непроста, е, було у нас мало замін, але ми е, змогли це зробити. Це за рахунок командної роботи, дякуючи тренерам, всім гравцям, е, першим тренерам, ті, хто нас зараз тренував, завдяки підтримки батьків.
Кращим захисником став Андрій Гойса.
Стабільність е, е, роботи на цій позиції, м, менш з усього браку допускати, е, якось помилятися та добре відігравати. Нас запросили у Тернопільську Ниву, це команда з першої ліги. Ми, мабуть, е, чотири чоловіки з нашої команди поїде туди на перегляд, а там уже подивимось, як, як життя покаже.
Одразу після фіналу двоє гравців «Юності» поїхали на перегляд до полтавської «Ворскли».
Никита Гребенщиков и Дима Ященко. Никита левый защитник, э, э, Дима Ященко вратарь. Вот они поехали в Ворсклу, Полтаву на просмотр. Дай бог, подпишут. Это будут первые, которых мы, скажем так, отправили в большой футбол.
Большой успех сегодня не только для школы «Юность», но и для всего черниговского футбола. Это впервые в истории. Сейчас мы запускаем проект э, «Чемпионат области», э, Черниг... футбольный клуб Чернигов-Юность. Ребята уже в субботу будут играть на чемпионате области, они будут наигрывать. И я уверен в том, что эти ребята, у них большая перспектив... большое перспективное будущее.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.